Вітаю вас.
Здравствуйте.
Вітаю.
Что-то вы испуганно так смотрите.
Ні, тут повідомлення прийшло, просто читав. Слухаю вас уважно, про що хотіли поговорити?
Ага. Как жизнь у вас узнать хотел?
Та, дякуючи Збройним силам України, все гаразд, тримаємось.
Все понятно.
Угу.
Что там, как успехи збройных сил?
Та все добре вже. Скільки мільйон оцих от лаптіногих тут у нас залишилось в Україні. От недавно якраз 12 червня відзначили, да.
Ну,
Мільйон росіянців.
мы же вам тоже 6 тысяч отдали.
Ну.
Ну, по-честному все.
Угу. Все по-чесному, да.
Ну да.
Да, наші герої, а ваші окупанти. А так все по-чесному.
Ну, понятно. Слушайте, а вот сейчас Израиль начал войну, они оккупанты или герои?
А Ізраїль кого окупував зараз в результаті війни?
Ну, он обстреливает просто.
Він от просто обстрілював. Сидів, нічого не робив і почав обстрілювати, да?
Ну да, примерно так.
Сидить Ізраїль, думає, блін, не взяти чи мені взяти Іран обстріляти, да?
Ну да, Иран не обстреливал.
Ну да. Ну, Іран, да, такий добрий, це не то, що він там ще в 70-х роках оголосив Ізраїлю війну. В Конституції записано, що Ізраїль має бути знищений.
Мгм.
Нічого, сидять такі бідні іранці, там пашуть землю, збирають той хліб на тому ґрунті бідному, там, на віслючках катаються. І тут такий Ізраїль, ні, треба, каже, лупанути по Ірану, да? Десь так?
У них конституция есть, я никогда не читал ее. Интересно. А вы читали?
Да.
Читали ее, да? Я что-то думал, что у них нет.
Ні, ну почитай, ні. Я знаю, що росіянці всі свої сили і розумові здібності пустили на вивчення української конституції. Вони це вивчили, да.
Я понял.
Все знають. Там кого не запитай, прям всі такі експерти, слухай, куди там.
А в Англии есть конституция?
А хто його знає?
Ну, а в Иране есть точно, правильно?
Ну, а хто його знає там, да. Так а що, ви вважаєте, що Ізраїль окупував якусь частину території Ірана?
Ну, вы сказали, он Сирию оккупировал.
Кого?
Сирию.
Сірію. Що робиться? А чого? Ходили, значить, собі сирійці, да? Пасли якихось там овечок, якихось пасли собі, хліб вирощували.
Угу.
Прийшов Ізраїль і окупував Сірію.
Нет.
Геніально.
У них там революция была, они Асада выгнали, а Израиль воспользовался и забрал у них в декабре Голанские высоты.
Революція була. Угу. Да. Саме так зробив, да.
Ну да. А вы не знали, правда, этого?
Угу.
Не знали?
Ай-яй-яй-яй-яй, що робиться? Що робиться?
Не, молодцы.
Слухай, який Ізраїль?
Слушайте.
Слухай, там того Ізраїля там подивитись, а він Іран бомбить, в Сирії землю окупував, забрав там, да?
Не, они молодцы, я считаю. Если могут забрать.
Ну ж, звісно, так.
Ну да.
Ха-ха-ха.
Просто меня удивляет, кого вы считаете захватчиком и агрессором, а кого не считаете.
Російську Федерацію.
Да? Нет, это правильно, вы молодец.
Так, я знаю.
Молодец. А вы кто? А вы кто?
Що значить ви хто? Я громадянин України.
Ну, Российская Федерация агрессор, а Украина кто?
Україна захищається, жертва агресії.
А, вот жертва агрессии. Ну, я так и думал, что вы жертва.
Угу.
Просто вы когда смотрели таким испуганным взглядом, я сразу понял, кого вы мне напоминаете. А вы сейчас сказали, когда жертва агрессии, я сразу понял, что вы напоминаете жертву.
Угу. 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 Да.
Ну, ничего страшного. Не переживайте только по этому поводу.
Тож, звісно, що ні. Мільйон росіянців поховали і ще мільйон поховаємо.
Вам же,
Знаєш, за те, про те, який буде чорнозем, тут такий гарний, родючий буде.
смотрите, вы можете...
Отакі кавуни будуть рости тут, да.
Я просто говорю, а вы что миллион говорите? Говорите 2 миллиона, будет лучше.
Ні, а для чого? Для чого брехати? Брешуть тільки росіянці. Як рота відкриють, одразу брешуть.
А, это... Все понятно, нет, вопросов нет.
Так, так. А так, опираюсь на офіційні дані Міністерства оборони України.
А Крым... Я понял. А Крымский мост можно построить?
Кримський міст?
Ну да. Но я с вами как-то разговаривал давно, несколько лет назад, вы говорили, что там какие-то невозможно его построить.
Що з Кримським мостом? Мгм.
Тогда вы говорили, кстати, на русском со мной.
Ні, неправда. По-перше, ви брешете.
А сейчас...
По-друге, коли я потрапив до чат-рулетки, Кримський міст вже був збудований. Тому ви зараз знов кажете неправду.
А в каком году его построили мост?
А чорт його знає.
А в каком году вы начали в рулетку?
Я не слідкую. Ви ж цю малу архітектурну форму ж не узгоджували з владою українською.
Согласен. В каком году вы в рулетку пришли?
В 22-му.
А, вы с 22-го года?
Так.
А, ну, а до этого просто молодым были еще, да?
А, я зрозумів. Тобто знов ти брешеш. Для чого ти брешеш?
Понятно. Нет, да. А вы всегда знали, давайте по-другому.
А для чого ви брешете, скажіть мені? Для чого ви збрехали зараз?
Но мне показалось, что я с вами разговаривал, нет?
Для чого ви збрехали? Ви могли мене перепитати, але ви не запитали, а ви почали стверджувати.
Все, давайте. Я, наверное, ошибся. А вы всегда считали, что Крымский мост можно построить, да?
Угу. До чого тут зараз це запитання?
Ну вот эти русские начали мост.
Ми треба зробити, щоб цієї малої архітектурної форми не було в Україні. Вона не потрібна.
Ну вы же уже 1200 килограмм взорвали, а он стоит.
Я зрозумів.
Значит, можно построить?
Ну, збудували, так, то що далі? А чому в Амурському краї моста не збудуєте?
А это
Чого там далі люди їздять, потім якийсь там брьом чистий той стоїть? Ніяк моста там не зроблять.
в Амурском крае?
Е?
Амурский край?
Та.
А вы знаете, где Амурский край находится?
Да, здогадуюсь, там, де, певно, річка Амур, да.
Ух ты, классно. А где речка Амур?
Ага, уявляєш десь.
А где речка Амур находится? Вы знаете?
В Амурському краї, да. Угу.
Это, вы знаете, город Днепр.
А чому там моста не збудуєте? Я от бачу, у вас є другий гаджет в руках, а не могли б зараз відкрити, зайти на сайт, називається, як це воно, Желание ветерана. Ох, як це, чекай, воно називається, зараз знайду.
Ну, давайте, посмотрите. А вы сами найдите, сразу найдите.
Да. Да. І почитаємо, що ваші ветерани от просять.
Сразу найдите.
А, мечта ветерана називається.
А, это наши ветераны?
Мечта ветерана.рф.
А,
Вот зайдіть, будь ласка.
ну, это ветераны наши просят, да?
Ваші, так.
А, ну да, я знаю, сайт у нас есть такой, да.
Ну так да, зайди, давай, зайдемо, почитаємо.
А у кого они просят?
Ну, зайдемо, або в добрих людей, хто їм допоможе.
А, ну
Давай, зайдемо, почитаємо. Ну, я ж бачу, ти ж мав телефончик в руках. Заходь, відкривай, подивимось.
да я вам верю, говорите.
Відкривай, подивимось.
Не, меня не обманывали в детстве, это вас, наверное, обманывали.
Тебе не обманювали. Так кажу, відкрий, відкрий, подивимося.
Конечно.
Куди ж ти втік? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здрасте.
О, мне кажется, вот он.
Вітаю вас!
Вот он.
Как дела?
Дякуючи Збройним силам України, непогано тримаємось.
Погано в Україні?
Не погано, говорит, не
Не погано.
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 То есть хорошо.
Ну вы же знаете русский, в чем проблема?
Знаю, я що казав, що не знаю.
Ну вы же поняли сразу, что мы говорим на русском.
Ну добре, я що, заперечую вам, не дозволяю, розмовляйте російською.
Нет, не запрещаете, но все равно.
Так. Ви розмовляєте, ви в себе вдома, да, на Росії, розмовляєте російською, я в Україні розмовляю українською.
Логично же. Да. А вы даже какой-то неконфликтный, блин.
Дійсно, а ви хочете конфлікт? Давайте організуємо.
Нет, просто статистику ведем, и пока она прям хорошая, пока мало конфликтов. Это круто.
Та ж да. Ні, так а що, ну, змісту це перекидатись туди-сюди лайном, знаєте, це ж не цікаво. Краще, ну, знищувати так того російського окупанта.
Конкретно мы, российские оккупанты.
І ви те в тому числі.
Ну вот мы вчетвером сидим, и вот вас оккупировали.
Ваша країна.
Это ваша Украина.
Ваша країна напала на Україну.
Я поняла.
Ну нет, изначально вообще не так.
Як ні? Як не так? А хто напав на Україну?
Ну, давайте с вами представим ситуацию. Ну, вот просто абстрагируемся от всего вот эти вот четырех, сколько, 3 лет.
Угу. Да яких трьох?
Абстрагируемся.
З 11, з 14-го року, 11 років війна йде. Ви що, молоді люди?
Нет, потому что 14-го это ваши делишки, то я не трогаю.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Конкретно, вы же говорите про нападение, конкретно про нападение.
Так, напад, напад, так.
Ну вот, конкретно про 22 год мы говорим.
Ні, давайте будемо починати з 14-го.
Хорошо, если так удобнее, можем.
Угу. Да. А краще, знаєте, до речі, як до вас можна звертатись? Як вас звати?
Меня Алексей зовут.
Олексій. Дивіться, от в мене от запитаннячко. У 2013 році була випущена медаль. Ви знаєте, певно, да?
М? Ну,
Була випущена медаль. Називалась вона «За освобождение Крыма». На цій медалі стояла дата 20.02.2014.
так.
Звідки в 2013 році знали, що буде захоплення Крима в 2014? Це навіть, знаєте, що в мене навіть десь документ тут під руками був. Зараз навіть на яку суму і точну дату зможу сказати.
Не, ну хорошо. Одно дело сделать медали, это одно дело.
Да. Ну як, ви знаєте, тобто це ж не просто так медаль робиться, да?
Понадобятся они или нет. Понадобятся они или нет, кто знает.
А, да, дійсно, да. Ну, да, напали на Україну, значить, стало в нагоді.
Прекрасно же, что на Крым мы напали.
Да, звісно, да, во.
Мы на Крым напали.
Во. Да, напад почався на Україну з Криму.
Прям с Крыма. А я вам больше скажу, я в этом году был в Крыму, и как же было.
З Крима. Дуже добре, що ви були в Криму, ви порушили державний кордон України.
Никто, вот я не нападал, я приехал, пиво попил и уехал.
Ви порушили державний кордон України, і вас тепер будуть судити в Україні, як ви появитесь.
Что, Украина нас судить будет?
Да. До 7 років за порушення державного кордону.
Хорошо, тогда хорошо, возьмем тогда Минское соглашение. Я и говорю про.
Мінські угоди, цікаво. Чекай, секундочку.
Ну,
Ми ж не балаболи, ми зараз беремо Мінські угоди.
так, хорошо.
Ну, секунду, зараз я їх знайду.
Ну, пока ищете, я вот и говорю.
Да.
Представим ситуацию. Вы говорите, напали там.
Да. Ні, ви сказали про Мінські угоди, кажіть. Кажіть, що саме?
Они у вас все распечатаны, у вас вся документальная база.
Да, вся документація, все є, все ж, да.
Вы видеоблогер?
Все як має бути.
Вы историк?
Я? Ні, я не історик. Так, я не йшов Мінські угоди, на який пункт будемо обговорювати?
Просто
Давайте.
ну, в целом вот, он не очень большой, он не очень большой, если вас не затруднит, можете прочитать.
Давайте, який пункт? Вот вони є.
Он в целом небольшой.
Який пункт будемо обговорювати?
Я говорю, в целом зачитайте, он небольшой, там А4 же, да, сколько у вас там листов?
Да, А4.
Ну вот, в целом зачитайте.
Так. Так. Перший пункт. Обеспечить незамедлительное двухстороннее прекращение применения оружия.
Так.
Так. Да.
Мгм.
Що?
Нет, нет, ну вы читайте, читайте.
Що?
У нас же мозг может больше одного пункта обрабатывать.
Да. Обеспечить мониторинг и верификацию со стороны ОБСЕ режима неприменения оружия.
Так.
Так.
Обеспечить постоянно действующий мониторинг на украинско-российской государственной границе и верификацию со стороны ОБСЕ созданием зоны безопасности в приграничных районах Украины и Российской Федерации.
Так.
Дальше. Ну, що, який пункт? Ви відіслались на Мінські домовленості. На який саме пункт?
Хорошо. Натовские оружия стояли на вашей границе.
Натовське?
Натовские, а чьи?
Дуже цікаво, де саме стояла натовська зброя?
На какой границе? Сейчас я скажу точно.
І який документ ви опираєтесь? Так, дуже цікаво.
Она...
Що-що?
Хорошо, сейчас. Секунду, секунду.
Да.
Я просто не подготавливался, я не печатал.
Звісно, ну, почекаємо, почекаємо. Пункт 10 в цих домовленостях, знаєте, вывести незаконные вооруженные формирования, военную технику, а также боевиков и наемников с территории України. Росія мала забрати. Пункт 10 цих от домовленостей. А що дівчина відвернулась? Поверніться, давайте, поки він шукає, з вами поговоримо.
Мы же с вами вдвоем разговариваем.
Ну ви ж поки шукаєте, ви ж не говорите.
Так, секунду, секунду.
Угу.
В
А ваші друзі теж в Крим їздили?
Тоже я был, например.
Був в Криму, так? Прекрасно. А як вас звати?
Меня зовут Богдан.
Богдан, да. Гарно придумав, на ходу, молодець.
В смысле? Он сам с Украины.
А він з України?
Ну, уже нет?
Як же ні?
Фактически уже нет?
Як це фактично? Паспорт якої в нього держави?
Российская Федерация.
Ну, значить, теж будеш сидіти, будете в одній камері сидіти.
Ну, будет весело.
С кем?
З вами ви ж теж порушували державний кордон український. А дівчина теж їздила до Криму?
Я ездил, я.
Я про вас вже чули, от дівчина сидить, блондинка, вона теж до Криму їздила?
Нет, они в Крым не ездили.
Вони не їздили. Ну, добре, що ви вдвох зізнались. Бачите, є ж відео, виходить, фіксація.
Ну, хорошо.
Куди? Поговорити? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.